Для української історії Другий Литовський статут є надзвичайно важливим. Треба знати, якій юрисдикції ти належиш. Шляхта мала своє право, міщани мали своє право, селяни мали своє право. Кодекс Мхітара Гоша. Право магдебурзьке або німецьке, право німецьке або магдебурзьке. Велике князівство Литовське робить величезний прорив у правовій думці. Якщо відбувається кримінальний злочин, це все розписано. Становище шляхтича в Польському королівстві і в Великому князівстві Литовському було абсолютно різним. Вітаю! Говорити про правові норми на українських землях у 14-16 столітті є ще та пригода. Адже коли ми звернемося до джерел і до тих реалій, які торкалися кожного, хто проживав у ці століття на обширній території, яку ми зараз вважаємо Україною, то він стикався не з одним кодексом, не з однією конституцією, ні з одними правилами, які його оточували на щодень. В залежності, в якій частині або в якій країні, яка володіла українськими землями у той час, проживали ці люди, вони користувалися своїм правом. Ба навіть більше, в межах однієї країни не було одної правової системи, яка би покривала усі прошарки тогочасного населення. Адже візьмемо, шляхта мала своє право, міщани мали своє право, селяни мали своє право, але ще інші етнічні спільноти, на кшталт євреїв, татар, шотландців, які почали з кінця 16 століття прибувати на ці терени і навіть полюбили проживати у Львові, кожен намагався користуватися своїм правом. Спробуємо тепер розглянути, які правові норми в який час стосувалися різних верств населення і як це було прив'язано до різних етнічних спільнот. Почнемо з Польського королівства. Отже, в 14 столітті, той час, коли у нас всередині 14 століття зникає Руське королівство, і польський король отримує у свою власність південну частину колишніх земель Галицько-Волинської держави, а на цих землях існує давнє руське право. Інше право, право Польського королівства, яке щойно-щойно кодифікується у 1347 році у Віслиці, ще не поширюється на цю територію.
Як же живуть люди, які є уже підданими польського короля? Вони користуються своїм правом, яке вони з покоління в покоління використовували для власних потреб. Отже, ті версії руської правди в ширшому її розумінні, коли збільшувалася з часом кількість статей, і далі продовжують існувати на цій території. Натомість уже на початку 15 століття чисельна шляхта, яка починає вимагати зрівняння у правах зі шляхтою, рештою шляхти Польського королівства, вимагає поширення коронного права для себе. Адже вони не повноправні ще громадяни в розумінні пізньосередньовічних реалій. Вони особисті слуги короля. І для того, щоб стати звичайною шляхтою Польського королівства, яка може спілкуватися з королем, може вимагати від короля певних привілеїв, вони намагаються отримати це право, яке на них пошириться лише після 1434 року, коли утворяться Руське і Подільське воєводство, згодом до них приєднається у 1462 році Белзьке воєводство, і ці три воєводства в межах Польського королівства будуть користуватися уже коронним правом, але це право буде лише для шляхти. Воно буде використовуватися у земських і гродських судах на цій території, де гродські суди будуть займатися кримінальними справами за збройний напад, зґвалтування, розбій і підпал. Решта справ буде компетенцією земського суду. Але ці суди – це станові суди для шляхти. Натомість інша частина населення, міщани, будуть мати трошечки складніші умови для функціонування правових інституцій. Адже не всі міста, які були на цій території, одразу отримали самоврядування. Сенс отримання самоврядування полягав в тому, щоб мати можливість обирати серед власних громадян міста органи самоврядування. І тут все залежало, чи власник, чи верховний володар міста давав привілей на самоврядування, і в такий спосіб міська громада або частина міської громади отримувала право судитися за певним статутом, який традиційно і здебільшого на цій частині Європи був магдебурзьким, дуже рідко хелмінським. І отже, міщани, які отримали самоврядування, отримали це німецьке право, яке в документах писалося право магдебурзьке або німецьке, право німецьке або магдебурзьке, в залежності від того, яка формула подобалася писарю, який списував відповідний привілей. Але не всі мешканці міста підпорядковувалися цим правилам. Певна частина етнічних спільнот у містах, якщо їх історики ще часом називають національними громадами в розумінні середньовічного і ранньомодерного слова «нація», вони користувалися власними правовими нормами. Зокрема, руські громади користувалися своїм руським правом, яке, скоріш за все, було відгалуженням того давнього права, яке веде свою генезу ще широкої руської прави. Натомість вірменські громади абсолютно не підпорядковувалися жодним правовим нормам ні польського королівства, ні тим традиційним руським нормам, а використовували виключно своє вірменське право, яке ще існувало з 11-12 століття. І лише тільки на початку століття 16-го привілеєм короля Сигізмунда І було унормовано і впроваджено для вірменських громад так званий кодекс Мхітара Гоша, який був основою для вірменського судочинства в містах на території Польського королівства і пізніше, вже після утворення Речі Посполитої, тих осередків, де вірмени мали власне війтівське судочинство, де війт вірменської громади мав можливість судити на підставі власного кодексу. Окремий випадок ще були євреї, як королівські люди, вони користувалися теж своїм правом і не підпорядковувалися тим юридичним інституціям, які існували у місті. І тут виникає кумедна дилема чи кумедна ситуація. Що робити, коли стається якийсь злочин? Але злочин стається між людьми, які підпорядковуються різним юрисдикціям. Ну що ж, вихід був надто складний. Треба було зібрати спільну комісію, яка би вирішувала, де це відбулося, на території якої юрисдикції, хто брав участь, яка юрисдикція. І ця спільна комісія на основі власних правових норм вирішувала справедливість і визначала частку провини того чи того учасника конфлікту. Доволі складно, як на розуміння сучасної людини, але тогочасні люди дуже чітко знали одне просте правило. Треба знати, якій юрисдикції ти належиш. Незнання цього могло досить погано закінчитися в разі конфлікту. Що стосується сільського населення, яке, мабуть, було найбільш чисельним у ті часи, але найбільш малоголосним, і ми мало що можемо знати про селян у 14 чи 15 столітті, про те, як вони вирішували якісь конфліктні ситуації, як відбувалися певні процедури купівлі, продажу, дарування, обміну і так далі. Радше це все відбувалося на прикладі тих традицій звичаєвого права, які ми знаємо ще й до сьогодні культивуються у сільській місцевості. Натомість, уже в 16 столітті, коли з'являються перші свідчення про так звані сільські суди, які вирішують суперечки, це радше нагадує полюбовне узгодження конфлікту між тими, хто у нього був залучений. І це все відбувається на основі тих прецедентів, які існували до того, як це можна було би владнати у нормальній ситуації полюбовно. Якщо ми подивимося на інші держави і на інші території, в які входили українські землі, Велике князівство Литовське в 14-16 століттях певною мірою спочатку відрізнялося більш традиційним підходом до правових норм. Тобто тут і далі продовжували існувати ті правові інституції і ті правила і процедури, якщо говорити сучасною мовою, притаманні для попередніх періодів існування суспільств в межах того давньоруського простору. Натомість у 15 столітті, коли об'єднані персональною унією Польське королівство і Велике князівство Литовське, певною мірою вплив коронних чи польських традицій на правові норми Великого князівства Литовського мав би полягати в тому, що привілеями вирізнялася шляхта, як це видно виразно там з Віленського привілею 1447 року. Натомість Великий Литовський князь і за сумісництвом король Казимир IV у 1468 році видає судебник, який в історії відомий як судебник Казимира, який намагається впорядкувати судові справи, судові суперечки, і це вже добре прописане право, пізньосередньовічне, яке ми маємо у своєму розпорядженні. Дослідники, які почали його вивчати у 19 столітті, зокрема професор Київського університету Святого Володимира Михайло Володимирський Буданов, він виділив 25 статей з цього судебника, і так воно функціонує і до сьогодні. І це було певне таке от унормування правової традиції у вигляді писемного документа в межах Великого князівства Литовського, що і стосувалося тих частин українських земель, які входили до складу цієї держави – Волині, Київщини і Східного Поділля, і тої часточки Лівобережжя, якою володіло Велике князівство Литовське у 15 столітті. Натомість у 16 столітті Велике князівство Литовське робить величезний прорив у правовій думці. Це пов'язують дослідники з діяльністю великого литовського канцлера Альбрехта Гаштольда, який за дорученням Великого князя Литовського і польського короля, цього разу вже Сигізмунда І, збирають спеціальну комісію і складають величезний правовий кодекс, який буде уже модерним юридичним документом. Дослідники люблять вживати термін ренесансним чи ранньомодерним. Це не має значення. Перший литовський статут, який з'являється для Великого князівства Литовського наприкінці 20-х років 16 століття, є проривом у впорядкуванні усіх прецедентів, які трапляються у житті людей у ті часи. Тобто ми маємо структурований документ, де все поділено на певні розділи. Розділи складаються з окремих параграфів, статей, які регламентують повсякденне життя. І вже чітко можна зрозуміти, що якщо відбувається якийсь юридичний казус, наприклад, треба успадкувати майно, все розписано. Якщо відбувається якась процедура купівлі чи дарування, все розписано. Якщо відбувається кримінальний злочин, це все розписано. І цей правовий документ, який відомий у 9, здається, списках, він якраз і дуже добре дисциплінує тогочасне населення, показує їм межі, ті правові норми їх вкладають в певні межі і дозволяють уже функціонувати як правовому суспільству, де писане право має пріоритет. Натомість у Польському королівстві все далі залишається за дуже доброю традицією, започаткованою ще Казимиром III і тими реформами правовими. Коронне право залишається незмінним. Воно функціонує уже в вигляді певних зібрань, певних роз'яснень. Вони перекладаються на польську мову. Руська шляхта ще в 20-ті роки 15 століття домоглася перекладу коронних статутів руською мовою для кращого розуміння того права і тих правових реалій, в яких вона мала жити і функціонувати. Бо уявімо собі якусь судову суперечку, наприклад, у Галичі чи у Львові в 30-ті, 40-ті, 50-ті роки 15 століття. У вас є інституція, яка функціонує. Мова латина.
Мова права – латина, але чи всі учасники, які залучені у цей процес, володіють цією мовою? Як їм зрозуміти ту норму, яку до них застосують судді, колегіальний орган шляхетського самоврядування? Тому переклад в даному випадку на руську чи на польську мову був надзвичайно важливим для кращого функціонування цього права. Цієї проблеми не було в Великому князівстві Литовському, де не литовською, а руською були списані усі правові і державні документи. Мовою документа в Великому князівстві Литовському була руська мова. Мовою документа в Польському королівстві у цей час була латина. І в даному випадку ми повинні розуміти, що ось та еволюція правових систем, яка настала у першій половині XVI століття, вона мала ось різні напрямки. Якщо в одній державі це йшло в напрямку лише нарощування прецедентів і практики використання права, то це Польське королівство, то в Великому князівстві Литовському йшлося про кодифікацію права на нових засадах, на нових нормах, і ми в цьому випадку маємо в результаті перший Литовський статут, який прослужить кілька десятків років для значної частини українських земель як правова основа, те, навколо якого можна вирішувати усі справи, пов'язані з повсякденним життям тогочасної людності українських земель. Життя не стоїть на місці. І правові норми, якими б вони добре не були би прописаними великими попередниками, великими мислителями, все одно потребують вдосконалення, адже життя завжди вносить свої корективи. Так само з правовими нормами, що в Польському королівстві, що в Великому князівстві Литовському. Одразу після того, як в 1529 році було впроваджено перший Литовський статут, коронна шляхта на сеймі створила спеціальну комісію, яка би мала би поправити коронне право. Ця комісія напрацювала певні пропозиції, щоб модернізувати, достосувати до часу ці правові норми, які вже навіть на 16 століття видавалися архаїчними, адже, пригадаємо, вони існували з середини 14 століття, тобто майже вже 200 років. Але, на жаль, ця пропозиція або цей доробок цієї комісії Сеймової не був впроваджений у життя, і воно так залишилося у вигляді проєктів. Інша доля спіткала реформаторські потуги шляхти Великого князівства Литовського, яка бажала змінити або покращити своє становище, але тут треба виходити з тих реалій, що становище шляхтича в Польському королівстві і в Великому князівстві Литовському було абсолютно різним. В Польському королівстві король є рівний серед рівних, але він на першому місці. У Великому князівстві Литовському Великий князь є господарем. І, власне, ось намагання зробити свої права більш ширшими спонукало шляхту Великого князівства Литовського на реформи. Реформи, які почалися паралельно в обох державах і під владою одного короля Сигізмунда II Августа у 60-ті роки 16 століття, призвели до того, що шляхта Великого князівства Литовського напрацювала покращення і зміни до правового кодексу. Свідченням чого стала адміністративна реформа, про яку ми говорили, утворення нових воєводств. Власне, у нас з'являється Волинське і Брацлавське воєводство, але разом з тим в 1566 році впроваджується Другий Литовський статут, розширений, покращений і адаптований до практик 16 століття і одразу впроваджений у життя в нових інституціях, земських і гродських судах, які утворюються в результаті адміністративної реформи Великого князівства Литовського. Для української історії Другий Литовський статут є надзвичайно важливим, адже ми всі знаємо, що пізніше, в 1587 році, коли королем стає Сигізмунд III, шляхта Великого князівства Литовського домагається видання третього покращеного, як їм видавалося, Литовського статуту. Але він не буде діяти уже на тих теренах, які ми розглядаємо в контексті української історії. Адже після Люблінського сейму Волинське, Київське і Брацлавське воєводство були від'єднані від Великого князівства Литовського, включені у Польське королівство, але за ними зберігалося власне право. Під власним правом розумівся Другий Литовський статут, який у подальшому для цих воєводств лише покращувався за допомогою сеймових конституцій. І через те, що найбільш активною політично була шляхта Волинського воєводства, ви можете зустріти таку назву, як Волинський статут. Власне, цей статут зі змінами функціонував аж до самого кінця Речі Посполитої на цій території. І коли в 17 столітті утворили в 1635 році ще одне Чернігівське воєводство, на нього поширили норми, притаманні для Київського, Волинського та Брацлавського воєводств. Власне, ось цей другий Литовський статут був і основою для тих змін, які пізніше пропонували зробити в Гетьманщині, взяти ще на допомогу версію Третього Литовського статуту. Адже козаки, коли спробували відокремитися і самоорганізуватися, вони для себе бачили природній інструмент права, власне, у цьому другому Литовському статуті, який був писаний руською мовою. Отже, підсумовуючи, наші предки у 14-16 столітті, проживаючи в різних державах, а ми, зокрема, здебільшого говоримо лише про Польське королівство і Велике князівство Литовське, користувалися різними правовими нормами. Можна було жити в межах однієї держави, але підпадати під різні правові інституції, в залежності до якого стану належали ті чи ті люди. Якщо ви шляхтич, у вас своє право. Якщо ви міщанин, у вас своє право. Якщо ви міщанин і маєте свою етнічну громаду, як вірмени чи євреї, або русини в окремих містах, ви теж живете власним правом. Якщо ви селянин, ви живете теж власним правом. Тому ця множинність правових інституцій і правових норм для людини 14-го, але краще ми скажемо 15-го, тим паче 16-го століття, було звичайною нормою, що, звичайно, не схоже на сучасні реалії, коли всі ми маємо одну конституцію і багато правових кодексів, які намагаються регламентувати усі сфери нашого життя. Наші предки жили трошечки в інших правових реаліях, і треба було завжди знати, яку юрисдикцію ти представляєш.